Доброго дня, загальний розклад. Чи зрозумів ворог, що він сам став жертвою своїх же діянь? Чи зрозумів? Він впевнений був, що він самодостатній по відношенню до ситуації. Стовідсоткова впевненість, що він має шанс досягнути бажаного результату і що він діяв по правосуддю по відношенню до вас. Да, до жінки, королеви кубків. І що фортуна, удача на його боці, але вищі сили вирішили по-іншому. А тому, що він не був саме в курсі того, який у вас потенціал і що ви маєте захист роду. Він отримав інформацію для себе. Він отримав попередження насамперед. Вони попереджали його, тому що у вас є захист і від вищих сил підтримка, і від вашого роду. Але ще скажу, що він не мав інформації і не мав розуміння, наскільки ви ресурсні і самодостатні. Для декого це не чоловік, це жінка. Вона, він знаходиться на даний момент в безресурсному стані. Ну, тому що відсічено відправилося саме даній людині, та, яка негативно діяла, негативно впливала, закривала вам можливості досягнути бажаного стосовно благополуччя і достатку. А рід ваш закрив. Ну, дехто тут є практиком. І він уже з часом, не досягнувши результату, отримав для себе розуміння, чого він не отримав того, чого він бажав. А він зрозумів, що ви саме та людина, яка має силу, яка має знання. Він отримав ясність, хто ви, який у вас, який у вас потенціал. Щоб зрозуміти, чому саме він не досягнув. І він пішов своїм шляхом зовсім в іншому напрямку. Дана людина більше не буде діяти негативно саме в ваш бік. Йому дали ясне розуміння, хто ви є, з яким потенціалом і з якими знаннями. Я не скажу, що досконало, але йому достатньо для того, що він пішов зовсім в іншому напрямку. І більш саме негативно впливати він не буде ні на вас, ні на ваше життя, благополуччя і достаток. Дякую.